Початок дев'ятнадцятого століття – епоха технічного прогресу. У Європі вже з'являються перші пароплави, і Україна не залишилася осторонь. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році в місті Миколаїв, на місцевому Адміралтейському корабельному заводі, був збудований перший в Україні пароплав, який отримав назву «Одеса». Це був справжній прорив. До того часу по Дніпру та Чорному морі ходили лише вітрильники, залежні від вітру і течій. А пароплав, оснащений паровою машиною, міг рухатися незалежно від природних умов, що відкривало нові можливості для транспорту, торгівлі та зв'язку. Пароплав «Одеса» мав дерев'яний корпус, один гребний колесовий механізм та міг перевозити вантажі і пасажирів. Його поява стала символом нової епохи, епохи індустріалізації на українських землях. Це судно почало нову сторінку в історії судноплавства на Дніпрі та в Чорноморському басейні. За ним пішли інші, більші, потужніші, швидші. Але саме «Одеса» стала першим кроком до парового флоту, що з'єднав українські міста водними шляхами. Пароплав тисяча вісімсот двадцять п'ятого року – це не просто технічне нововведення, а символ модернізації та входження України у нову технічну епоху.